Дівчатка, воно ще гаряче, але я там шматочок от щепнула. Яке ж воно й добре, воно дійсно похоже на, схоже, чи на морозиво. <laughs> Ну, ну чудо, чудо, хай схолоне. От, так я його краще розпробую. Прям, ну, красота і все. Ай, ай. М-м. Що тісто ж добре. Начинка то що надо. Смакота. Даю рецепт. <clears throat> Цукрової пудри ухватила. чотириста грам муки просіяла. І беру пачку двісті грам махла. Ну, можна потерти, можна хто як придумає. І перетрем із мукою на крихту. І ще й дрібку солі. О, поки не забула, звісно, тут солі. І перетрем це все діло на крихту. Тепер чотири яйця відділяємо білки від жовтків. От. Жовтки сюди, білки окремо. Яйця достаємо з кармана. З кармана. Щоб не... О! Упало зусім. Зараз яєчко. Цей жовточок достану. Сюди його. Ну, так як правильно. Ще одне яйце. Так. Не падать. Ой, блін. Так, сюди. І так ще одненьке все. Хоп. І порядок. Хто як, коротше, хто витягує сам жовток, хто... Ну, як по старинки, туди-сюди, це в шкарлуп іде. І порядок. О, випадай уже. От. О. Так, єсть. Тепер додаємо три столові ложки з гіркою сметани. О. Ну, у деякому рецепті пишеться сто грам, а тут скільки щось я чимало наче шльопнула. А то нормально, нормально, наверное. І замішуємо тісто. У нас вийшло ось таке м'якесеньке тістечко. Поки кладемо його в мисочку, хай полежить, займемося білками.
О, дістала свій старенький міксер. Будемо збивати білочки. Щас я. Це колись мені кума на сорок років подарувала. Це ж скільки вже йому, і він працює. Так, до чотирьох білочків додам дрібку солі. Поступово буду вводити двісті грам цукру і підготувала столову ложку лимонного соку, можна дрібку лимонної кислоти. Ну і збиваємо до меренгу, коротше говоря. Тут треба вручну крутити, щоб так, нормально, а що робити? І поїхали. Можна й не тримати. Ну, чашу треба підкручувати. Оп. Оп. Поїхали далі. Молотить. Порядок. Зараз я підготовлю тут поверхню, застелю килимок і будемо робити печиво, включу духовочку, в общем, все підготую і працюємо далі. Противень заслали пергаментом. Тут у мене килимок той, що розкачувати тісто. Все під рукою. Тепер беремо тістечко, робимо таку качалочку і поріжемо, як на вареники. На рівні частинки треба поділити наше тістечко. От. Скільки вийде, стільки вийде, я не знаю. У кого двадцять сім штук виходить. Ну, коротше, ви, ви мене зрозуміли. Поріжу на ковбаску. У мене вийшло двадцять чотири таких шматочки. Ну, я багато рецептів передивилась, рецепт приблизно однаковий, ну, просто, може, менші порції, в кого двадцять виходить, в кого двадцять сім. У мене вийшло двадцять чотири. Так, тепер на тоненький кружечок розкачаємо. От. На серединку кладемо начинку. Так, дівчатка, роблю вперше разом з вами. Те, що по відео роздивилася, так і роблю. Ну і складаємо як вареничок, як чебуречок, так? І посередині, оце ж я хотіла взяти Десь у мене є. А де воно у мене є? Щас, ну, там пальцем дів-, пальцем дівчата робили. Так посередині. Видно? Видно. І отак одне на одне. І кладемо в такому вигляді на противень. Так і кладемо. Так. Отак. І так всі по черзі. Дівчатка, в духовку е, нагріту на сто вісімдесят градусів на десять-дванадцять хвилин. Ну, в мене на двісті. Буду дивитися, скільки, скільки вони в мене там пробудуть. Начинки осталося тут пару ложечок. Може, якби те тонше розкачала чи розкатала. Ну, не біда. Ой, спина пеком пече. Так, зараз поприбираю все тут за собою. Так, попіднімались крильця. Ну, хай ще трошки покоричневіють. Ну от, хай трішки підхолонуть. Я тримала в духовці, ну, у мене на двісті градусів п'ятнадцять хвилин. І зараз хай підхолонуть, викладу на блюдо і зверху притрусимо цукровою пудрою. Будемо смакувати. Дівчатка, воно ще гаряче, але я там шматочок от щепнула. Яке ж воно й добре, воно дійсно похоже на, схоже, чи на морозиво. <laughs> Ну, ну чудо, чудо, хай схолоне. От, так я його краще розпробую. Прям, ну, красота і все. Ай, ай. М-м. Що тісто ж добре. Начинка то що надо. Смакота. Даю рецепт. <clears throat> Цукрової пудри ухватила. Дуже смачне печиво. Це мені капці. Отож не одійду від миски, поки не наїмся. Ну так а що робить? Ду- дуже смачне. Тісто ж таке, воно ніби слойоне, знаєте, хрум, хрумке, ну, ну не, не чересчур таке, що вкусити не можна, м'якесеньке і хрумке. Ну і начинка ж, ясне діло, що супер. Просто супер. Так що багато хто з вас уже мені писав, що робили, дуже смачно виходить. Хто не робив, робіть. Хочу подякувати своїй підписниці за те, що порадила мені такий рецепт. Дуже дякую, дійсно смачно.